Всім доброго дня! В ремонті ось така Елсва, вона колись була в мене, я пам'ятаю. Ну, не дуже пам'ятаю, на наші заміняв б... цей роз'єм. Далі е, робив ось е, цей провід, обжимав, робив, тобто все нормально тут випалено було. А тепер бахнули транзистори. Транзистори, ну, зараз покажу, а ну-ка, видно. На цьому правому транзисторі. А ну-ка, да, видно. Так, на цьому правому транзисторі, бачите, на ножки оплавлений цей. Е- мідна проволочка, мабуть, попала. Вентилятор засмоктав, попала мідна проволочка, замкнула і бистренько оплавилася. Ну, відповідно, транзистори вибиті. Е- доріжка, яка е, замість запобіжника вигоріла. Тут теж доріжка вигоріла, бачите, ось. І під питанням діоди. Діоди можна тільки перевірити тоді, коли зняти транзистори. Будемо займатися. Вентилятор скаже, чого я откусив, а не отпаяв. Для того, щоб потім не думати, куди припаються. Все одно треба перезачистити ці контакти і перезапаяти. Так що, а тут зразу буде видно, куди, куди що припаювати. Куди плюс, куди мінус. Ось, мабуть, чітко буде видно, де, ось ви бачите, капочка така. Вона. Да. Це тут видно, що щось прилетіло. Прилетіло і оце така маленька гадость може наробити багато біди. Вже два транзистора випаяв ті. Зараз ще ці випаю. Чого майстри не люблять Елсу, бо тут усе припаяно на дротах, не на роз'ємах, а на дротах. Правда, це надійніше. Ой ти, бля. Ох ти, йолки-палки, як воно пече. Капка на руку попала. Ось покажу. Ось дивіться. А. Берете отакий паяльник, ну бачите, розплющу велике жало, і він паяє, випаює аж бігом. Ви бачили, як легко випає. Так, зараз перевірю транзистори. Да, і до перших транзисторів, що випаяв, щоб добратися, треба два конденсатора було зняти. Зараз замірю транзистори, ну тут два будуть дзвонитися точно, два невідомо, чи будуть дзвонитися, чи ні. Ну, дивимося. Дзвониться, не дзвониться, дзвониться, не дзвониться. Тут стояли транзистори джі ві тридцять п'ять аш еф шістдесят. Хороші транзистори, але дуже-дуже дорогі. У мене таких нема. У мене є беушні сорок п'ять, воно там ножки маленькі.
Не будемо ми ставити, ми будемо ставити нові. А нові будемо ставити сі... сілановські, неначе. Зараз подивлюсь, які. Запитаєте, чому сілановські? Бо сілановські є в продажі, а от е, ці п'ятдесят джі ар двадцять два, які б я сюди поставив, їх зараз нема в продажу. Так що будемо ставити Сілан. Тепер перевіримо діоди. Що вони нам кажуть? Так, заряджаються нормально. Падіння є. Окей, тепер тут. А тут не повезло. А тут дуже даже не повезло. Ви бачите, що діодам гамплик. От такі от пироги. Ось підняв ножку. Тепер перевіряємо з піднятою ножкою. Ноль. Діод пробитий. Дуже погано. Елсва непоганий апарат, але збирався через одне місце. О. Да, тут, до речі, ось на затворі доріжка, чи обірвана, чи ні. У мене таке враження, що транзистори мінялися. Це з одної сторони, з другої сторони, неначе й не мінялися. Так, п'ятдесят на п'ятдесят. Але тут доріжка ось обірвана. Обірвав її не я, вона вже була обірвана. Це зачистив я вже, підготував. От. Чого вона обірвана доріжка, не зрозуміло. Бачите, він через одне місце трошки збирався. Ну і е, ось посадочні місця. Бачите, які? Ями, все. Це ж треба шліфанути. Це все, щоб нормально транзистор прилягав, то тут треба шліфанути. Що ми і зробимо? Ой, блін, тут з цією Елсвою сам чорт ногу зломить. Тут хтось так понапаював. В общем, що тут було? Я вже випаяв релюху, щоб подивитися нормально. Е, так, плюс, мінус вентилятора. Добре. Плюс вентилятора із дежурки, мінус вентилятора із дежурки. Тепер дивимось. Мінус е, із дежурки. Ну, той же самий мінус і на мікросхемі йде. Дивимося зараз. Ось, мінус.
Мінус на мікросхемі. І він іде дванадцята ось нога. Тобто мінус е, зав'язаний на е, мінус релюхи і зав'язаний на мінус випрямителя по первичці. Не розв'язано. Мінус не розв'язаний. Хоча по схемі розв'язаний, та і повинен бути розв'язаний. Ладно. Для того, щоб розв'язати, ми зараз розв'яжемося. Раз. І розв'яжемо. Нам такі кабанчики не потрібні. Згідно схеми я дивлюся. Думав, тут можна дежурку, дежурки запитати релюху. Тепер зараз ще покажу один. В общем, дорожку я перерізав. Все нормально. Тепер, отут був оцей проводок, під'єднаний на плюс цього релюхи. Плюс релюхи це через випрямитель тут все по схемі. По схемі випрямитель. Ось. Іде через гасящі резистори і так далі. Але тут на плюс була напряму якийсь діятель е, на релюху від двісті двадцять кинув. Від двісті двадцять все раз кинув і сюди. Блін, якого рожна? Незрозуміло. Оце такі діятелі буває роблять. Проводок то був припаяний тут правильно. А тут. А тут то він був припаяний неправильно. Тут не сюди треба цепляти, а на мінус конденсатора. Ось тут конденсатор є. І на мінус конденсатора по схемі. Не на плюс е, релюхи. Не на плюс конденсатора, а на мінус цеплять. Ай, блін, деятели, деятели. Капець. Так, ось тут ось косяк був. Тут виходив ножка дроселя. Це по вторічці. І вона болталася не припаяна. Прийшлося зачищати доріжку, теж пропаять. Ну як попередній майстер так, такі косяки залишав? Позривав доріжки, ну капець. Так, тепер вмикаємо Е, підпаявся ось від блока. Від отакого блока. Ну, багатьох є. Від блока живлення підключаюсь, щоб триста десять подати. Тут розірвав дросель, який йде від плюс триста десять, від конденсаторів на, <clears throat> на дежурку. Там розпаяв, щоб не, не подати на силу. От, бо тут ще діоди треба припаяти. триста десять подаю на дежурку, зараз перевіряємо. Так, вмикаємо. Так, споживання сто двадцять міліампер. Дивимося на напругу. Напруга на, ну, наприклад, на вентиляторі. Так, плюс-мінус. Зараз під'єднаюся і... О, шістнадцять без, без навантаження шістнадцять і вісім. Так, тут десь є стабілізатор. Ладно, не будемо на стабілізаторі. Подивлюсь на шимки зараз. Так, подивимося на шимки. Де тут вона? Перша, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. А, не так. І на п'ятнадцять. О, дванадцять вольт. Стабілізатор працює нормально. Тепер дивимося сигнали на затворах. Видно? Так, ой, не те взяв. Вибачте. Тут нема де примоститися мені, але... О, сигнал класний. Класний сигнал. п'ятдесят чотири кілогерца. Так, те ж саме тут на затворі. Все те ж саме тут на затворі. Так. Єсть. І тут на затворі. Сигнали класні. Так, все тепер впаюємо потрошку. Діоди. Ну, все до кучі. Замість такого чаморошного проводка, ось що тут був. Це антизаліпне наче. Поставив нормальний клемничок, клему. Таку. Щоб ніде не коротнуло, щоб все було нормально. Так, все підключив, все під'єднав. Зараз вмикання через лампу латер. Так. Вимкнуто. Так. Вмикаю.
На виході сімдесят два вольта. Нормально. Да, зверху плюс, знизу мінус. Е, ну, тепер на електрод. На баласи на електрод. Так, вмикаємо цю елсву. Напруга вісімдесят сім вольт. На баласі на мінімумі. Вона в антизаліп пішла. О, тепер працює так. Регулюється струм. Тепер що вона може? Ну, тут не все вона покаже, що може. сто, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят ампер вона може. Однозначно тепер на, типа на електрод. Як вона запалює, струм на мінімум. Поїхали. Трошки більше дамо. Запалює. Так. Десь на середину. Ва! Палить класно. На середині вісімдесят ампер дає. Ну і трошки більше на соточку. Шикарно. Все, буде жити. А ще одне побажання власнику, якщо він побачить, може. Перед тим, кому він здавав ремонтувати, я силову частину ремонтував, вірніше вихідну частину, а до того ще було, ремонтували там дежурку, я так зрозумів, і ще щось. Не віддавайте, будь-кому віддавайте, але не тому майстру.